Ти сьогодні щось замовляв додому, може, піцу, суші або каву. А уяви, що замовлення приїхало, а замість "дякую за доставку" тобі кажуть: "Добрий день, ось ваша повістка". Це не жарт. Народний депутат Юрій Камельчук заявив, що один працівник Т Ц К має мобілізувати дванадцять людей на день. І найпростіше, каже він, це викликати кур'єра доставки під приводом замовлення. Людина приходить, а її вже чекають. І от замість бонусів на Глово ти вже у військкоматі, а потім на медкомісію. І далі як по накатаному. Це не вигадка, це не мем, це реальна цитата з виступу в Раді. Якщо ти думаєш, що тебе це не стосується, просто пригадай, скільки разів ти щось замовляв останнім часом. Можливо, наступне замовлення — це ти. Реалії сьогодення такі, що навіть кур'єр стає ціллю. Що думаєш з цього приводу, напиши в коментарях. А якщо хочеш бачити ще більше таких відео, підписуйся. До речі, якщо тут є кур'єри, напишіть, чи була така ситуація.